Тілець, Діва, Козеріг з десятого, з четвертого по десяте вересня самі основні моменти, що на вас чекає. Дивимось. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм, є в шапці профіля. Також в кінці для всіх буде карта тижня, для кожного знака окремо. Поїхали. Самі основні моменти. Діви, з днем народження, мої любі. Угу. Ну, таке. Таке, нічого сверхъестественного. Е, та-та-та. Дивимось. Значить, Тілець, Діва, Козеріг з четвертого по десяте. Самі основні моменти. Ну, по-перше, якась взаємодія з королем жезлів, це Овен, Лев, Стрілець. Можливо, вам буде якась допомога, або якось буде брати активну участь в вашому житті. Там це може бути робота, це може бути особисте життя, да, якісь от, з ним буде пов'язано початок тижня. Далі святкування, святкування наше, да, дів наших, моїх улюблених, день народження. Також це зустрічі з рідними, близькими, виповнення якоїсь мрії, або навіть не одної, застолля. Ну от прям така, знаєте, тепла, максимальна така атмосфера. Очікування результату. І після нього йде карта смерть. Що я, що я хочу вам сказати? Знаєте, таке враження, що ви якісь щось чекали, да? Це, можливо, якісь документи, це фінанси. Ну, це більше взагалі-то пов'язано з фінансами, тобто, можливо, якесь рішення по роботі, рішення про виплати, можливо, ще щось, ну, от по фінансам, да? І е, отримаєте ви е, трохи не те, що ви хотіли. <clears throat> Тому що по карті смерть, це, знаєте, ми відрізаємо, це неізбіжно, скажу відразу, да, ви вже, хто мене постійно дивиться, всі знають вже, що це, ну, повинно трапитись, воно так повинно бути, да? Або це вже ви заздалегідь себе налаштували на той момент, що от з якоюсь частиною вашого життя вам треба буде попрощатись. Да? А, можливо, ви себе не настроїли, але будьте певні, що точно з чимось вам прийдеться в цьо-, на цьому тижні попрощатися раз і назавжди. Але це завжди на краще. Да? Ну, тобто, значить, ця людина або там організація, якщо це робота, да, якийсь цей етап у вашому житті відіграв уже свою важливу значущу роль, і все, йому вже пора йти. Далі, значить, на, на цьому тижні вам буде важлива підтримка, можливі якісь поїздки, планування поїздок.
І підтримка. Підтрим... Без підтримки вам буде дуже тяжко а, зробити якусь там, я не знаю, роботу, те, що ви запланували. А, вот. Тому, якщо вам будуть пропонувати е, підтримку, а ви будете думати, що вам вона не потрібна, це не так. Вона вам дуже потрібна, тому не відмовляйтеся. Також е, економія фінансів випадає у вас на кінець тижня. Е, Не захочете, е, знаєте, лишній раз десь витратити свої фінанси, ресурси і так далі. Знаєте, трошки такі скряга будете в кінці тижня. І знову ж таки, у нас на... виходить на кінець тижня якісь приємні спогади, можливо, зустрічі з людьми з минулого. Знову ж таки, це застолля, це про діток може бути, це якісь такі, ну, приємні приємності. Такі на кінець тижня дуже-дуже дуже непогана карта. І тут, <clears throat> дивіться, ну, по-перше, це якісь подарунки. Ну, це точно, да? А, але не всі вони будуть від чистого серця, хочеться вам сказати. А можливо, ще такий варіант, що е, рішення якогось питання, да, воно не сильно, можливо, значуще, але тим не менше, знаєте, виведете когось на чисту, на чисту воду, скажімо так, якісь підписання документів або указ, наказів якихось, там, ну, не знаю, щось з документами, з справами пов'язано. Так, і тепер для кожного знака окремо дивимось Тілець, Діва і Козеріг. З четвертого по десяте карта тижня, скажімо так, да? Тілець, Діва, Козеріг. На дні в нас сонечко, все буде добре, віримо в найкраще, все, всі ваші переживання, дивіться, от тілець, якісь робочі моменти можете, будуть, стануть у вас якимось гострим питанням, да? Можливо, будете вирішувати якісь питання, або це може бути не робота, а державні установи якісь, це там лікарня, школа, садочок, ще щось, от в такому плані, да? Там суд і так далі. <clears throat> Якісь будете вирішувати питання важливі для себе. Далі, Діва, переживання якісь. Хочеться сказати, що ці переживання тимчасові, можливо, там, знаєте, якісь там будете нервувати. Давайте подивимося. Але в нас сонечко, пам'ятайте, що все в нас буде добре. Переживати будете за жінку, за якусь жінку. Це для чоловіків. А для жінок, можливо, за себе якось будете, за свою безпеку чомусь переживати. Так, далі. Козеріг.
Сплетни, разговоры, дуже багато розмов по телефону, а, воочию. Е, Знаєте, так, таке враження, що всі і, і кожен захоче на цьому тижні з вами зв'язатись, і розказати вам якісь свої новини. На роботі кожен другий буде вас цепляти і щось вам розповідати, а, або там подруги, друзі будуть вам на телефоні наярювати. Отакий тиждень для вас. Я вважаю, непоганий тиждень, тому а, всього найкращого, буду вдячна за лайки, коментарі і підписки. Хто ще не підписався на YouTube, запрошую.